Мої вітання всім. 22 лютого на календарі. Якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся у вечірньому випуску програми «Час». Тож сьогодні про таке. Електронні закупівлі, прозора система, зразковий гуртожиток, оновлений за євростандартами, квартирні крадіжки, як уберегтись від домушників, слабка напруга, світла нема, а лічильник мотає, змагання із шахів та шашок, річниця створення Гуцульської республіки, турнір пам'яті, рукопашний бій. Минуло 2 роки з того дня, коли на Майдані Незалежності вперше пролилася кров під час Революції Гідності. Першим був убитий Сергій Нігоян. 20-річний студент помер від кульових поранень у голову та шию. Але на цьому криваві розбірки над майданівцями не завершилися. Серед численних жертв сотні активістів, пам'ять яких зараз вшановують у різних куточках країни. 22 лютого 2 роки, як був повалений режим Януковича. Небесну сотню та трагічні події початку 2014-го пам'ятають і жителі обласного центру.
Саме 22 лютого прийнято вважати днем падіння режиму Януковича. Та цьому сприяла Революція Гідності, під час якої не обійшлося і без крові. Саме тому всі небайдужі прийшли запалити свічки та лампадки у пам'ять героїв Небесної Сотні.
На вшанування пам'яті майданівців зібралися чимало охочих, але, як засвідчують учасники акції, винуватці у смерті активістів так і не покарані.
Винуватці тих трагічних подій дотепер не покарані. І ми не можемо забути людей, які поклали своє життя за нас, за чесність, за свободу України. І найменше, що тепер ми можемо зробити, це вшанувати їхню пам'ять.
Герої не вмирають. Саме під таким гаслом і проходить акція вшанування. І саме з такими словами проводжали Небесну Сотню в останню путь. Адже 2 роки тому близько сотні активістів Майдану віддали найцінніше – своє життя за краще майбутнє нашої держави.
Зробили перший крок для того, щоб Україна стала цілісною державою і для яких справедливість і чесність і Україна були не просто словами, а, напевно, були сенсом їхнього життя. І за це вони поклали своє життя 2 роки назад на Майдані, на вулиці Грушевській, на вулиці Інститутській.
Серед учасників акції є і ті, хто стояв на Майдані 2 роки тому. Та зараз із обуренням звертається вже до теперішньої влади із закликом почати виконувати дані народу обіцянки під час революції.
Шановні начальники, керівник України, візьміться за голову кінець кінцем, будь ласка, візьміться в руки і подумайте, що ви робите.
По-інакше Майдан не буде третій такий Майдан, буде третій Майдан той, що буде стріляти. Але то ганьба для, як вам сказати, позор для України.
Окрім всіх охочих, які прийшли запалити свічки та лампадки на акції вшанування пам'яті, присутні і священнослужителі, які проводять панахиду за загиблими. Проте варто зауважити, що за неофіційною версією число загиблих на Майдані, які віддали свої життя за краще майбутнє України, може сягати більше ніж 700 осіб.
І до інших подій. 31 березня о 10:00 відбудеться чергова сесія Мукачівської міськради. Відповідне розпорядження підписав Мукачівський міський голова Андрій Балога. Депутатам-ініціаторам проекти рішень треба подати у відділ із роботи з депутатами та постійними комісіями до 1 березня включно. Регламент Мукачівської міської ради, порядок денний та проекти рішень будуть оприлюднені на офіційному сайті Мукачівської міської ради. У Мукачеві комунальні підприємства планують перейти на закупівлі через електронну систему «Прозоро». У великому залі Мукачівської міськради провели навчання-семінар за участю спеціалістів з інформаційних технологій щодо впровадження механізму електронних закупівель. На заході побував наш колега, тож далі розповість більше.
Рішення про перехід установ Мукачева на здійснення закупівель товарів, робіт через електронну систему «Прозоро» прийнято на нараді 10 грудня 2015 року. Пропонується долучити вже найближчим часом до системи одне з комунальних підприємств міста. Перший заступник Мукачівського міського голови зазначив, влада міста зацікавлена в реалізації цього проекту.
Сьогодні відбулася нарада-семінар з приводу початку здійснення державних закупівель до 200 тисяч через систему «Прозоро». Відбулася нарада-семінар з одним з майданчиків, який представляє компанію «Прозоро», і було прийнято рішення, щоб розпорядники державних бюджетних коштів працювали через цю систему. Я думаю, найближчим часом ми проведемо робочу нараду з розпорядниками коштів і поетапно будемо переходити на електронні закупівлі.
В області почали проводити електронні закупівлі через систему з липня 2015 року. Наразі держпідприємства краю відкрили 236 електронних тендерів на суму понад 4 мільйони гривень. Фактична економія на електронних закупівлях становить 14%, про це повідомив представник електронного майданчика Сергій Сагун. Також він зазначив, в Україні популярне використання майданчиків для здійснення закупівель.
Ми проаналізували, з яких міст, з яких територій на наш сайт використовують як організатори торгів, так і постачальники. Немає на сьогоднішній день в Україні міста, який би не використовував наш майданчик у якості платформи по використанню, по здійсненню закупівель або по поданню пропозицій. На сьогоднішній день ми маємо такі результати. 2 мільярди гривень комерційних торгів на майданчику проходить кожен місяць. Це величезні кошти.
Більше 5 тисяч закупівель комерційних ми маємо кожного дня на своєму майданчику. У відкритому доступу постачальники в цих закупівлях беруть безкоштовну участь.
Також пан Сагун наголосив, спільна робота допоможе знайти нові ринки збуту, адже провідні компанії працюють через систему електронних закупівель.
В УЖНУ відкрили один із найкращих гуртожитків України. 22 лютого в обласному центрі презентували відремонтовану за сприяння угорського фонду частину гуртожитку номер 4. На заході побували високопосадовці із Угорщини та керівництво УЖНУ. Там була і наша знімальна група, тож в сюжеті більше.
Ще нещодавно на шостому поверсі четвертого гуртожитку УЖНУ чути звуки дрилі та запах фарби. Сьогодні в корпусі урочисте відкриття оновленого поверху. Кілька місяців поспіль майстри-професіонали з Угорщини приводили до ладу блоки на шостому поверсі. Свіжа побілка, нові меблі, кухня, душові. Все це дісталось студентам УЖНУ з допомогою закордонних партнерів.
Це один із проєктів, який створений на основі співфінансування, практично рівного співфінансування двох сторін Угорського фонду, при Національному банку Угорщини, а також Ужгородського національного університету. Хочу поздоровити в першу чергу наших студентів, які будуть тут проживати. Ми надіємося, що буде це сприяти тому, щоб ви вчилися ще краще.
Az alapítvány honlapján is szerepel a tudás hatalom.
Знання – це влада, і сьогодні завершенням цього проекту ми надаємо всі умови для студентів, аби ті дістали відповідні знання.
Itt most a gyerekek számára, az itt tanuló diákok számára olyan lehetőséget sikerült biztosítani, amivel minden lehetőség adva van a számukra az eredményes tanuláshoz.
Не пройшов і рік, як ми змогли завершити реалізацію цього проекту. Я вважаю, що знову об'єднання спільних зусиль показало свою силу. Угорщина і Україна об'єднала свої сили, а результат на лице.
Після тривалих ремонтних робіт нині в кімнатах вже обжились студенти. Яна – одна із тих, у кого сьогодні новосілля. Дівчині пощастило вселитись у відремонтовані євроблоки.
До хорошого швидко звикаєш. Це, звичайно, це дуже гарні умови порівняно, ну, ремонт і все таке, це євроблок. Ну, це, знаєте, порівняти це небо і земля, тому що, ну, тут реально приємно жити.
Проект був пілотним і цілком можливо вже незабаром такі ж роботи розпочнуться і на нижніх поверхах.
Ми відкриємо чудові умови для гуртожитку, для проживання наших студентів в гуртожитку. І це тільки старт. Ми шукаємо керівництво університету, декани, шукаємо можливості і надалі, щоб весь четвертий гуртожиток перетворити у такий, як ви сьогодні бачите.
І справді, зовнішній вигляд нижніх поверхів бажає кращого. Студенти власними зусиллями приводять кімнати до ладу. Ремонт проводять із залученням коштів від угорських партнерів та Ужгородського національного університету. На роботи передбачено витратити більше 2 мільйонів гривень. Проте варто сподіватися, що відкриття євроблоку – тільки початок плідної співпраці.
На Закарпатті викрили підпільний цех, який виробляв лікувальну мінеральну воду. Фальсифіковану продукцію реалізовували на території Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, Одеської областей та міста Києва через мережу оптово-роздрібної торгівлі.
За зібраними працівниками управління захисту економіки Національної поліції в Закарпатській області матеріалами відкрито кримінальне провадження за незаконне використання знака для товарів і послуг, фірмового найменування, кваліфікованого зазначення походження товару. У рамках проведення санкціонованого обшуку на території цеху із розливу мінеральної води поліцейські вилучили обладнання для розливу мінеральної води, майже 1500 пляшок води ємністю та пів літра і 1,5 літра, 45 тисяч етикеток, більше 1700 прес-форм, за допомогою яких виготовляють пляшки для контрафакту, 7 тисяч порожньої тари та балони для запуску газів у пляшки. Воду виробляли жителі Львівської та Закарпатської областей. РПГ, марихуана та амфетамін – результати обшуку жителя Ужгородщини. Місцевий зберігав все це вдома, а під час обшуку раптово зник. В ході санкціонованого обшуку помешкання жителя села Галуч правоохоронці знайшли два пневматичні пістолети «Тропер» та «Флопер», а також ручний гранатомет РПГ-22 «Муха». Окрім цього, 39-літній чоловік мав ще одне захоплення – заготовку та збут наркотиків. Свій скарб, кілограм марихуани та 902 грами амфетаміну власник тримав у спальні. Скринькою Пандори виявилася звичайна шухляда комп'ютерного столу. Саме там поліцейські знайшли поліетиленовий пакет із марихуаною і три півлітрові банки із амфетаміном. Самого любителя зброї та наркомагната вдома не застали. 60-річний батько пояснив правоохоронцям, що товар належить його сину. Наркотичні речовини та зброю поліцейські вилучили та відправили на дослідження. На Закарпатті засудили мотодельтапланериста за незаконні польоти. Набрав сили вирок Берегівського районного суду стосовно уродженця Чернівецької області. У ході досудового розслідування слідчі управління СБУ встановили, що 25 вересня 2014 року зловмисник, керуючи мотодельтапланом, нелегально перетнув державний кордон України із Угорщиною. Суд призначив чоловіку покарання у вигляді обмеження волі на рік і 6 місяців із випробувальним терміном на рік. Мотодельтаплан конфіскували у власність держави. Квартирні крадіжки – розповсюджений вид злочину, від якого не застрахований ніхто. Як жителі обласного центру оберігаються від домушників та що радять фахівці – далі у сюжеті.
Пан Ілля, житель Ужгорода, пенсіонер, проживає у багатоквартирному будинку, ніколи не думав, що на старості доведеться дізнатися, що таке квартирна крадіжка. Проте буквально минулого року його друга та сусіда таки побували непрохані гості.
Маю чотири замка і маю, то, як його, міліцейський, так би мовити, то сигнал. Якщо в случаї, все. Другого виходу нема. Особливо за останній час, то просто ужас. У нас у домі нашому по набережній вже дві зломані квартири.
Дуже буде проблема велика.
Сьогодні квартира старенького добре захищена, є і замки, і сигналізація. Але, як показує практика, жителі здебільшого сподіваються на щасливий випадок.
Ми особливо не оберігаємо, бо у нас не було таких випадків, щоб були якісь крадіжки.
Так замки от честных людей, знаете, такое есть.
Так подъезд же у вас там.
Не знаю, не думала об этом.
Покинувши домівку без захисту, повернувшись додому, нерідко застають квартиру спустошеною, в ній вже побував злодій. І плакало все нажите майно. Тільки за 2015 рік в області сталося 181 крадіжка з помешкань, розповідають в управлінні поліції охорони.
Цей вид злочинів є один із найпоширеніших. Останнім часом виникло дуже багато методів, і навіть зухвалих методів щодо проникнення в приміщення громадян. Новітні замки неспроможні вистояти ці всі моменти.
Пластикові вікна, надсучасні замки, металеві двері – це все вже не страшні засоби захисту для злочинців. В арсеналі сучасного домушника найрізноманітніші відмички. У поліції охорони кажуть, методи профілактики від крадіжок з помешкання таки є.
Посилені двері. Якщо це посилені двері, треба обов'язково встановлювати два замки. Бо навіть ви повинні розуміти, що час треба відкрити один замок, на другий замок треба теж час. Якщо це перший поверх, треба встановлювати решітки на вікнах. Не потрібно розказувати комусь про ті здобутки, які у вас є вдома. Це перше. Друге, на що треба звернути увагу, це якщо, наприклад, часто люди роблять ремонт вдома, найбільш і найліпшим способом щодо забезпечення безпеки помешкання це є обладнання системи охоронної сигналізації.
Закликає Андрій Алексик не впускати в домівку незнайомих осіб, не давати ключів від квартири, наприклад, працівникам, що роблять ремонт у вашій оселі. А от якщо вберегтись від крадіжки таки не вдалося, радить негайно звертатись до правоохоронців, адже найлегше злодія піймати за гарячими слідами.
Слабка напруга, потреба у заміні електричних опор, відсутність вуличного освітлення – проблеми, із якими зіштовхнулися жителі одного із гірських населених пунктів Міжгірського району у 21 столітті. У той час, коли жителі великих міст опановують нові блага цивілізації, жителі села Негровець змушені вечеряти при свічках.
Жителька присілка Потік, що у селі Негровець Міжгірського району, чи не щодня вечеряє з сім'єю при свічках. Жінка каже, напруга в електромережі настільки слабка, що навіть кімнату не можна освітити.
Свічка горить, світло виключаю, а свічку палю.
Чаю до вечері також не буде, адже чекати, доки закипить електрочайник, доведеться довго. Скоріше нагріти воду, розклавши вогонь у печі, кажуть місцеві.
Та й чайник, дивіться, зараз буде, може час грітися, що не включиться, а світло ганц слабой.
Подивитися улюблені програми жителям останніх будинків присілку також за щастя. Адже аби подивитись телевізор, треба вимкнути всі електроприлади, включно з холодильником. Та інколи і це не допомагає, коли напруги в мережі зовсім нема.
Коли тягне, коли не тягне, коли яке світло. Холодильник відключають, все відключать.
А як позачого таке? Слабе світло, та й ото.
Те, що у житлових будинках постійно виходить з ладу побутова техніка через перепади напруги, не єдине, що турбує місцевих. Тут ще й старі електричні опори, які в будь-який момент можуть впасти. До того ж немає вуличного освітлення. В РЕМі про проблему в селі Негровець знають, проте вирішувати її не поспішають.
На Берегівщині врятували від вогню 60 голів худоби. В селі Велика Бийгань загорівся приватний корівник. Пожежу на даху корівника помітили працівники сусідньої пилорами, які і повідомили про події до оперативно-рятувальної служби Закарпаття. Зрештою, пожежники вивели із задимленого корівника 60 голів великої рогатої худоби, а вогонь за 2 години ліквідували повністю. Причиною виникнення загорання стало замикання електропроводки. Вогонь знищив покрівлю і перекриття на площі 400 квадратних метрів, а також пошкодив стіни споруди. Сума завданих збитків становить 30 тисяч гривень. До кінця тижня у Мукачеві демонтують 14 незаконно встановлених кіосків. Їх власники вже отримали відповідні приписи. Якщо ж вони добровільно їх не приберуть, то це зроблять відповідні служби. Працівники управлінь та відділів міськвиконкому, муніципальної поліції і надалі проводитимуть рейди із виявлення кіосків та мафів, що встановлені у місті без дозвільних документів. На КПП «Лужанка» офіцери Мукачівського прикордонного загону спільно із активістами громадської організації «Рідне Мукачево» провели анонімне опитування громадян, які прямували через державний кордон. Таке анкетування прикордонники проводять постійно, аби визначити рівень якості роботи працівників прикордонного контролю. Для проведення опитування використовували анкети встановленого зразка.
Стосовно <clears throat> моніторингу громадської думки громадян, які перетинають державний кордон, можу пояснити наступне. Є наказ 525 відомчого стандарту прикордонного контролю, який затверджений наказом голови Державної прикордонної служби номер 50. От. <clears throat> Згідно цього наказу, <clears throat> кожну неділю проводиться <clears throat> моніторинг громадської думки громадян, які перетинають державний кордон в пункті пропуску. От. Він проводиться раз в місяць начальником відділу прикордонної служби або персоналом, який виконують його обов'язки.
У Ясіня відбувся відкритий турнір із швидких шахів та шашок. У змаганнях, присвячених 97-й річниці створення Гуцульської республіки, взяло участь близько 20 учасників із різних населених пунктів Рахівщини. Провели турнір за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Хто ж здобув перемогу, дивіться у наступному матеріалі.
Ми подумали над таким питанням, що треба поширювати шахи в районі і Потрібно, щоб сильніші грали із слабшими, щоб трошки підняти рівень шахів у районі, тому що основна концентрація шахової еліти району – це Рахів і Бичків.
У турнірі виборювали перемогу за шахівницями близько двох десятків учасників з Великого Бичкова, Рахова та Ясіня. Ще стільки ж учасників грали в шашки.
Цього разу було вирішено за ініціативи представників Ясіня провести у селищному будинку Ясіня відкритий турнір шахово-шашковий за участю бичківлян, рахів'ян.
За словами депутата, такого роду змагання проводять декілька разів. Відкриті турніри проходять за участі представників усіх населених пунктів Рахівщини.
Вже в цьому році також ми завжди проводимо напередодні свята Рахівська бринза, а також у грудні присвячено Дню Святого Миколая.
Змагались учасники різного віку. Наймолодшому недавно виповнилося 10 років, а найстаршому понад 75. Боротьба за перемогу далася майбутнім призерам нелегко, адже потрібно було вигравати майже в кожному турі.
Система швейцарська, у 5 турів ми граємо. Це найкраща система в даний час, тому що кругова система дуже би довго затримала. Ну і, безперечно, все те, що є зараз комплектація шахів, електронні годинники, комп'ютер, це нам і пришвидшує гру, ну і принципово дозволяє, скажімо, підтримувати певний рівень.
Переможців відзначили дипломами Ясінянської селищної ради та районної федерації шахів, а також грамотами та грошовими нагородами. Пройшов шаховий турнір за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. У підсумку перше місце виборов шахіст із Рахова Ігор Савчук. Почесне друге місце у одного із ініціаторів турніру – ясінянця Тиберія Говбела. Третє місце у Дениса Савчука з Великого Бичкова. Перемогу в турнірі з шашок здобув Віталій Пріц з Ясіня. Друге місце у Константина Костика з Рахова, третє у Євгена Мартина з Великого Бичкова.
У Мукачеві відбувся перший турнір із рукопашного бою за участю учнів військового ліцею. Учасники не тільки показали на змаганнях свої спортивні здібності, а й вшанували полеглих бійців АТО та тих, хто воював в Афганістані. Більше інформації в сюжеті.
Героїв не забувають. У Мукачеві пройшов перший турнір з рукопашного бою на честь річниці виведення військ з Афганістану, а також вшанування учасників бойових дій у зоні АТО. У змаганнях брали участь юнаки, які навчаються у військовому ліцеї. Оцінювали учасників за правилами Федерації рукопашних боїв України, а також положень, які розробив ліцей.
Так, я люблю займатися, це моє хобі, виступати на змаганнях. Мені це подобається, просто займатися для себе.
Ми його проводимо для вшанування учасників АТО. Це для нас серйозні змагання.
Участь у змаганнях для ліцеїстів важлива, адже так вони вшановують учасників бойових дій в зоні АТО та тих, хто воював в Афганістані.
Мы в связи с 15-летием нашего лицея основали три турнира. Первые два турнира у нас уже прошли. Это турнир по борьбе самбо в честь нашего выпускника, погибшего в зоне АТО Василия Билыка. Потом у нас был турнир по боксу в честь нашего выпускника Олега Тюрикова. И вот теперь третий турнир, который тоже станет ежегодным, в честь годовщины вывода войск из Афганистана. Турнир по рукопашному бою.
Команда-переможець отримала головний приз турніру – кубок і дипломи. А всім учасникам вручили грамоти.
Такими були головні новини першого дня робочого тижня. Дякую, що були з нами. Не перемикайтесь.